Ну, ми продовжуємо наше інформаційне вечірнє мовлення. США нададуть Україні новий оборонний пакет вартістю 2 мільярди доларів. Про це в середу заявив держсекретар США Ентоні Блінкен, який перебуває з візитом в Києві. Він, зокрема, уточнив, що ці кошти підуть до оборонного фонду, який складатиметься з трьох складників. Перший – це надання зброї вже сьогодні, другий – інвестування в український оборонно-промисловий комплекс, третій – закупівля військового обладнання для України в третіх країнах. Ну і тим часом Сили оборони України продовжують стримувати натиск ворога на Харківщині і по всій лінії зіткнення. Проте у США оцінюють ситуацію на полі бою та більше про те, як виділяється військова допомога від Америки, поговоримо далі. І з нами на зв'язку Остап Яриш, кореспондент Української служби «Голосу Америки». Вітаю, Остапе. Тож, яку позицію оцінки зараз висловлюють в Сполучених Штатах Америки щодо надання допомоги і перспектив завершення цієї війни?
Так, вітаю вас. Дійсно, почули ми сьогодні оголошення нової військової допомоги від Ентоні Блінкена у Києві. Ця програма, за якою він оголосив цю допомогу, відрізняється від попередньої, за якою найчастіше ми бачили оголошення пакетів озброєнь для України. Тобто не йдеться про передачу зброї зі складів Сполучених Штатів чи закупівлю у виробників, йдеться про фінансування, яке витратять на продаж Україні цього озброєння. Втім, Сполучені Штати покриють і візьмуть на себе ці витрати. Ви правильно згадали, йдеться про три компоненти. Перший – це надання Україні зброї, та, яка необхідна зараз на фронті. Другий – це інвестиції в оборонно-промисловий комплекс і сприяння тому, аби Україна могла наростити власні потужності із виробництва. І третій компонент, власне, це те, аби сприяти тому, щоб Україна змогла закупити зброю не в Сполучених Штатах, в інших українських союзників. Тобто класичного пакету допомоги ми із переліком озброєнь ми зараз не побачили. Це радше такий комплексний підхід, комплексна допомога для того, аби зміцнити оборонний комплекс України. Думаю, ми незабаром дізнаємося деталі, куди саме ці гроші спрямують і що саме, зрештою, Україна отримає. А попри це, зараз ми знаємо, що продовжує надходити допомога із попередніх пакетів, які Сполучені Штати виділили із власних складів. А в Пентагоні кажуть, що частина цього обладнання вже прийшла, коли ми говоримо про боєприпаси, про якісь інші речі. Решта продовжує надходити. А вчора у речника Пентагону Пета Райдера питали, як, зокрема, на ситуацію на Харківщині і на наступ росіян вплинуло те, що була піврічна відсутність допомоги від Сполучених Штатів і затримки із голосуванням у Конгресі. Оцінку від Пентагону і Пета Райдера можемо послухати зараз.
I think it's a combination of things, and certainly
Гадаю, мова про ряд обставин.
the last 6 to 8 months on the battlefield, but needless to say, it was not helpful to have this pause in security assistance.
Я не буду розповідати про останні 6-8 місяців на полі бою, але, безумовно, не було користі робити паузу з безпековою допомогою.
Clearly, we've got other partners around the world that are providing aid to Ukraine, but the Russians have exploited the situation on the battlefield and are attempting to make advances.
Очевидно, є інші партнери по всьому світу, які допомагають Україні. Але росіяни скористалися ситуацією на полі бою і намагаються просунутися вперед. Якими б невеликими ці просування не були, це, безперечно, викликає занепокоєння. Ми будемо і надалі тісно співпрацювати з Україною та нашими міжнародними союзниками і партнерами, щоб надати українцям необхідну безпекову допомогу.
Incremental as they may be, certainly concerning, and we're going to continue to work closely with Ukraine and our international allies and partners to get them the security assistance they need. Thank you.
Ми також поспілкувалися із експертами військовими щодо їхньої оцінки ситуації на Харківщині. Вони вважають, що успіхи росіян є тимчасовими і що коли Україна отримає власне більше зброї, яка продовжує надходити, то ситуація зможе змінитися. Про це, зокрема, говорить підполковник армії Сполучених Штатів у відставці пан Негл. Можемо послухати його коментар.
I believe that this is a temporary,
Я вважаю, що успіхи Росії тимчасові.
that Russia's taking advantage of a temporary situation in their favor when the arms and the ammunition have not fully arrived on the battlefield.
Росія тимчасово користується ситуацією, поки зброя, боєприпаси ще не повністю прибули на поле бою, поки нова мобілізація українських сил за зміненим законодавством ще не почала працювати.
The mobilization of Ukrainian forces recently announced by the government of Ukraine has not fully taken effect.
Тому я вважаю, що Збройні сили роблять мудро, передислоковуючи сили відведенням з боями, вони тримаються наскільки вони можуть.
And so I believe that the Ukrainian government is making wise choices to redeploy forces to conduct a fighting withdrawal in the vicinity of Kharkiv.
Я вважаю, що українці могли б краще підготувати лінію оборони в районі Харкова. І я хотів би, аби вони мобілізували людей швидше. Але найбільше я хотів би, аби моя країна, яка не воює, її люди не гинуть, а лише постачає зброю, я хотів би, аби моя країна зробила свою справу раніше.
And I wish they had mobilized sooner, but most of all, I wish that my country, which is not fighting, but is merely providing arms, I wish that my country had done that sooner.
Україна не була б у такій позиції сьогодні.
I think that if we had
Два питання, які постають зараз до Сполучених Штатів. Перше, чи Сполучені Штати знімуть заборону із використання своєї зброї і дозволять удари нею по російській території? Про це питали сьогодні Ентоні Блінкена. Він сказав, що Сполучені Штати не заохочують таких ударів, втім, Україна має сама вирішувати, як цю зброю використовувати. Сподіваємося почути більше конкретики, чи означає це зміну підходу, який ми чули від Сполучених Штатів раніше. Інше питання також, яке адресували державному секретарю, чи нададуть Сполучені Штати для України більше систем «Петріот», зокрема для захисту Харкова від російських обстрілів. Сказав державний секретар, що зараз працюють Сполучені Штати над цим. І бачили ми також сьогодні інформацію від видання Bloomberg, посилаючись на власні джерела в Білому домі. Журналісти пишуть, що Сполучені Штати, адміністрація Байдена зараз працює над тим, аби надати Україні ще додаткову батарею «Петріот» разом із радарами. Також паралельно цей процес триває в союзників України у Європі. Тому сподіваємося почути новини тут також незабаром. Студія.
Що ж, дякую, Остапе, за такий розлогий блок інформації щодо підтримки Сполученими Штатами нашу армію, наш ВПК. Остап Яриш, кореспондент Української служби «Голосу Америки». Але в цій частині очікуємо все ж таки на позитивні повідомлення від наших партнерів в контексті F-16 і особливо тих ракет, які вони можуть нести на своїх бортах. І тими ракетами ми можемо бити по законних цілях ворога, як на території, так і, сподіваюся, за межами України.